Наразі у Хмельницькому відбулася акція пам'яті загиблому мотоциклісту, яка проходить кожен рік по всій Україні, іменно 18 числа, 18 вересня. Хмельницькі байкери так само, мотоциклісти, які прийняли участь у цій акції, підтримали всеукраїнське движення, помянули на площі запаленими свічками, вспомнили своїх близьких. Хочеться сказати, що якби мотодвиження воно поширюється і з кожним роком стає все більше і більше. До нас приєднуються наші браття або просто люди, які люблять або якось зв'язані з двоколесною технікою. Будучи, заглядаючи надалі, якби, да, у нас через місяць, 21 числа, буде закриття мотосезону. Тобто, це вже, мабуть, всі знають, якби, що кожен рік є як відкриття мотосезону, так і закриття. От на 21 число припало якби наше закриття мотосезону. Планується, швидше всього, що буде двохдневний фестиваль. Так само мотоколона буде, проїзд по городу, екіпаж, як положено, як ми завжди їдемо з поліцією, щоб не завдавати шкоди іншим якби лишніх труднощів проїзду в городі. Буде проводитись в цей самий день у нас з обіду змагання по мотокросу. Це буде Кубок України, який не було в місті Хмельницькому вже близько 15 років, не проводились дані мероприємства. Так що всіх запрошуємо. Всіх запрошуємо 21 жовтня, закриття мотосезону. Я думаю, буде цікаво.
А де це буде?
Сам мотокрос буде, ми відновили трасу в Раково за 12-ю школою. Вона там була, ми якби зробили реконструкцію цієї траси, дещо її, ну, вивели їх, так сказати, на український рівень. Все за кошти, проводиться все за кошти, якби, небайдужих, будемо казати, да? Мотоциклістів, ну, всі, хто що може, хто чим може, тим допомагає. Тобто, якби так конкретно, щоб у нас був якийсь спонсор, поки на даний момент ми його не маємо. Думаємо, якби після проведення цього змагання він у нас все-таки появиться, бо хочеться сподіватися на те, що цей трек все одно треба доводити до, якби, удосконалювати, будемо казати. Все багато з ким. Всі постсовєтське пространство до нас їздять, ми до них їздимо в гості. Багато з Європи приїжджають до нас, теж цікавляться. Дехто і ми стараємося попасти теж на сльоти, іменно які проводяться в Європі або якби ближайші страни.
Ну, спілкування досить обширне. Досить обширне спілкування і досить цікаві люди, які за сезон наїжджають якби десятки тисяч кілометрів, бачать багато цікавого. І по ітогу сезону от якраз ми стараємося теж їздити по іншим городам, коли закривається іменно сезон, зустрічатися зі своїми колегами, да, однодумцями і спілкуватися з приводу того, як пройшов сезон. Що цікаво, що є про що поговорити.
Як ви.
<laughs> Ділі якби должен починатися якби з голови кожного якби водія. Байдуже, до чого він їде, чи він йде на чотирьох колесах, чи на двох. Все починається з нашої голови. Мотоцикл — це такий самий транспортний засіб, який їздить по таким самим правилам, як всі машини, все, що рухається в нас по нашим дорогам. І відповідно, якби, все впирається в те, що якби правила, основні правила, якби їх треба дотримуватись більш якби досконало, тому що я маю в виду зараз тих, хто їздить на двох колесах. Тому що, ну, чотири колеса — це більше безпеки, це і так всім відомо, ніж дві. Тому що якби на двох колесах ми їдемо, ми відкриті. Тобто любе ДТП, ми страждаємо прежде, ну, самі розумієте, це травми, це все. Железяка, вона завжди зробиться. Це железяка, хоч ми їх любимо, своїх коней, якби, да, ну, це таке, здоров'я прежде всього. І, власне, я вже близько 10 років, ну, десь на підході 10 років, якби. А взагалі, якби, в русі, це якщо казати про рух, да, байкерський. А взагалі на двох колесах, то з хлопчачого возрасту, то есть починали з мопедів, маленьких мотоциклів, більше, більше і далі. Тобто, я зараз якби являюсь президентом нашого клубу Хмельницького Hot Heads, який діє вже на протязі, ну, ми вже четвертий рік відпразднували цього року. Та, ну, клуб на сьогоднішній день нараховує близько 17 членів. А на самому ділі в Хмельницькому мотоциклістів і наших якби собратів вже дуже багато. З кожним роком вони тільки збільшуються. Вже збираємо колони до 400 мотоциклів на відкриття, закриття сезону. Тобто рух, він має таку тенденцію зростати. І це не тільки Хмельницькому, це по всій Україні. Мене звати Денис, просто Денис. <laughs> А, ну, по-байкерськи Діс, мене кличуть.
А як для молоді ви взагалі?
Для молоді зробили трек, купили мотоцикли, будемо тренувати.
Алло.
<laughs>
Який в тебе мотоцикл? Як тебе звати?
Ми зараз з ним тут.
Поговори с дядькой.
Є,
Поговори с дядей. Дядей поговори.
який мотоцикл?
Он еще на площади выезжай.
Як ти спів... Ти вже їздив на мотоциклі?
Да.
А ты где?
На якому?
Ты должна была подъехать.
На Кавасаки.
А, надо было сказать.
Кавасакі. Це для тебе придбали
Все, выезжай.
Да.
на.
Ну, типа на мотокроссовому.
В смысле?
Ага. І ти вже сам заводиш, їздиш, все як положено.
Слышал? Звук не круче.
Правила порушуєш чи ні?
Все, выезжай, давай.
Нет.
Ні?
Нет.
Хорошо. То мы уже поехали напрямую.
Як тебе звати?
Никита.
Нікіт. Дякую тобі.
Хорошо, сейчас приеду.